одинадцятигодинної відстрочки просить уряд Кіпру своїх міжнародних кредиторів. Домовлятися про неї вирушив до Брюсселя президент країни Нікос Анастасіадіс. Угоду мають обговорити на екстреному засіданні Єврогрупи. За ці півдоби Кіпр має віднайти внутрішні джерела шести мільярдів євро на підтримку своєї економіки. І лише тоді кредитори обіцяють підтримати Кіпр десятьма мільярдами позики.
Кіпр запропонував європейським кредиторам власну схему порятунку фінансової ситуації. З депозитів у банку Кіпру, що перевищують сто тисяч євро, візьмуть одноразовий податок у двадцять відсотків. В інших банках такий податок складатиме чотири відсотки. Решту грошей Кіпр знайде завдяки випуску облігацій та іншим джерелам. Єврокомісія, Центробанк і Міжнародний валютний фонд на такі умови попередньо погодилися. Якщо ж угоди досягти не вдасться, Кіпр може збанкрутувати та оголосити про вихід з єврозони.
Commission is uh, working hard to facilitate a solution to help Cyprus.
На жаль, події останніх днів показали, що оптимальних рішень не буде. Залишилися лише неприємні варіанти.
We recognize uh, the progress uh, now being made uh, by the Cypriot government towards a solution which can pave the way for an
Європейська підтримка може допомогти зменшити наслідки фінансової кризи на Кіпрі, але його найближче майбутнє буде дуже тяжким.
Пересічні кіпріоти відчули на собі фінансову кризу миттєво. Банки в Україні закриті вже тиждень. Відповідно, заблоковані і рахунки всіх компаній. У крамницях приймають лише готівку, але ту не дістати. У банкоматах видають по двісті-чотириста євро, і до них стоять величезні черги. Грошей немає навіть у ломбардах. Подекуди люди починають переходити на бартер, а в місцевих продуктових крамничках розплачуються не грошима, а розписками. У великих супермаркетах ті, в кого ще лишилися запаси готівки, затарюються продуктами наперед. Продажі зросли на третину, адже полиці порожніють, а закупити новий товар магазини не можуть.
Зараз занепокоєні абсолютно всі кіпріоти, а з ними і всі греки, і чимало європейців.
Κύπριος που πρέπει να ανησυχεί, δεν υπάρχει Ελλαδίτης που πρέπει να ανησυχεί, δεν υπάρχει Ευρωπαίος που πρέπει να ανησυχεί.
Наш світ міняється, Кіпру доведеться знайти власний шлях.
Ζούμε στις αλλαγές κόσμου.
Країна має усвідомити, що гарні часи скінчилися, треба ставати до роботи.
Η Κύπρος πρέπει να πάρει τον δρόμο της. Να καταλάβει ότι πέρασαν οι καλοί καιροί, να στραφούμε σε δουλειά, λιγότερο.
Відтепер буде менше статків, менше витрат і більше ініціативи.
Що далі триває фінансова криза, то більше кіпріотів заявляють, уже втратили надію на те, що ситуація покращиться. Навіть церква занепокоєна. Після святкової відправи на честь вербної неділі архієпископ Христозом другий заявив, збирається просити російських бізнесменів не закривати бізнес на Кіпрі, щоб не погіршувати кризу.
Ми ні на що вже не чекаємо. Метод, який до нас застосували протягом останнього часу, свідчить, що Євросоюз не зацікавлений в південних країнах – Італії, Іспанії, Греції та Кіпрі. Тож вони знайшли спосіб позбутися нас.
Кіпр хоче отримати в Євросоюзу позику у шістнадцять мільярдів євро. Однак Є С погодився надати тільки десять, за умови, що решту Кіпр знайде самостійно. У Європі вважають, що Кіпр є офшорним хабом для зарубіжного капіталу, передусім російського, тож вимагають незалежного аудиту, оскільки підозрюють гроші на офшорних рахунках у сумнівному жині. Якщо допомога не надійде в понеділок, Кіпр фактично збанкрутує.